Творчою групою нашого дошкільного закладу під керівництвом адміністрації була розроблена програма «Виховання культурою». Вона була розглянута на педагогічній раді нашого колективу, всі педагоги з нею ознайомлені. Також вона розглянута і затверджена Радою міського методичного кабінету. І з дві тисячі дев'ятого року ця програма впроваджується в роботі нашого колективу. На створення цієї програми нас наштовхнули наступні міркування. Головне завдання вихователів – розвивати розумові здібності дітей, підвищувати рівень їх інтелекту, розвивати творчі здібності, емоційні відчуття. Україна за географічним положенням має багато сусідів. Історично найближчими до нас є Росія, Білорусія, Польща. Багато українських сімей мають тісні родинні стосунки з представниками цих національностей. Також зараз є актуальним збереження культурних стосунків між представниками слов'янських народів. Всі ці думки були таким підґрунтям для того, щоб ми створили цю програму і впроваджували її в життя. Ще хочу, м, звернути вашу увагу на те, що наші діти із-за того, що культури сусідніх народів дуже близько пов'язані одна з одною, ростуть у полікультурному просторі. Культури цих сусідніх народів взаємопов'язані, взаємозбагачують одна одну. Полікультурне середовище стає умовою для розвитку особистості дитини. Метою нашої програми є знайомство дітей дошкільного віку з історією та культурою українського народу, формування національної самосвідомості, виховання у дітей поваги до своєї культури, також знайомство дітей з історією та культурою Росії, Білорусії, Польщі і виховання у дітей толерантного ставлення до культур цих народів.